Чому вороги боялися української шаблі як живого прокляття? А у сімнадцятому столітті козаків називали степовими примарами. Європейці писали: якщо ти бачиш козацьку лаву, що мчить на тебе, ти вже програв. Козаки були швидшими за логістику будь-якої армії. Вони не прив'язувалися до міст, вони жили як мобільна, непередбачувана кіннота, що з'являється і зникає. Їхня тактика удари взник зводила регулярні війська з розуму. Поки ворог лише розгортав артилерію, козаки вже були в нього в тилу. Але справжнім жахом була зброя. Козацька шабля – це не просто одноручний меч, це інструмент для серійної рубки вагою від сімсот грамів, як маленька пляшка води. Завдяки цій легкості та формі козак не просто бив, він різав, оминаючи захист. Лезо не застрягало. Завдяки унікальній техніці відтяжки воно ковзало по траєкторії, продовжуючи розсікати ворога навіть після контакту. Це була відточена техніка, де сталь ставала продовженням руки. Страх починався ще до бою, коли ворог бачив, як козак шепче до своєї шаблі, як до коханої жінки, і боявся ще більше. Козаки вірили, що зброя вбирає дух власника, тому зберігали її вдома як найвищий оберіг. Вороги боялися не магії, а того, що козаки ламали саму логіку війни поєднанням легкої сталі та феноменальної майстерності. Козак із шаблею був не просто воїном, він був стихією, яку неможливо зупинити. Ця стихія жива і сьогодні.